Костели України у цю всесяйну ніч здійматимуть свої шпилі в небесну височінь, єднаючи з землею небеса. На Поділлі вірних цієї конфесії об'єднує Кам'янець-Подільська дієцезія Римо-католицької церкви в Україні, юрисдикція якої нині поширюється на церковні структури Хмельницької та Вінницької областей, розділених на вісім деканатів. До них належать майже чверть мільйона парафіян. двісті чотирнадцять парафій обслуговують понад сто двадцять священиків. Свої доми на території дієцезії мають дванадцять чоловічих і двадцять жіночих чернечих орденів та згромаджень. У городку діє Вища духовна семінарія та Інститут богословських наук. З усієї України та й за кордону прибувають паломники до санктуарію Летичівської Богородиці. Ця чарівна ніч дає змогу тихо подумки перенестись у вечорову тишу під склепіння кафедрального собору святих Петра і Павла, що в Кам'янці-Подільському. Саме зараз звідси правлячий єпископ Леон Дубравський по телефону віншуватиме усіх з Різдвом.
Любі брати і сестри у Христі, дорогі співвітчизники, переживаючи радість свята Христового Різдва, традиційно прагну скласти вам найщиріші побажання здоров'я, благополуччя, добробуту, різдвяного благословення. Роздумуючи над таємницею приходу Господа на світ у світлі подій останніх днів цього року, зокрема у нашій державі, бажаю миру у наших серцях, родинах, спільнотах, країні, світі. Адже джерелом його є сам Ісус Христос, Бог, котрий прийшов на землю, щоб принести нам мир, зокрема у поділені гріхом наші душі, як і усі сфери нашого життя. Прийшов не у блиску своєї слави та могутності, без жодного натяку на свою силу, але маленьким, беззахисним немовлям. Господь прийшов рятувати світ любов'ю. Отож, любі брати і сестри у Христі, звертаючись до подій у нашій країні, дозвольте побажати нам любові, тієї, яку над усе поставив Христос і без якої нічого немає вартості, яка повинна бути рушійною силою усіх суспільних діянь. Вона найцінніший Господній дар. Нехай вона запанує у наших серцях, родинах, державі.
У ці дні оселі католиків прикрашені різдвяними віночками, свічечками та шопками. Так і має бути, адже Різдво Сина Божого – це не лише свято духу і душі, але є й нагадуванням про обов'язки перед родиною, тими, хто поруч, сусідами і, звичайно, своїм народом. Тож дай вам Боже на щенсне, на здоров'я, надто Боже народзене. Раїса Токар для інформаційного випуску.